Деснянський район видає?
Це в них запитайте. Це вони суб'єкт надання послуг.
Ну, ну, мене відправили туди, я поїхав туди, мені сказали, їдьте у Дніпровський, і Дніпровський вам повинен видав.
Ви прописували в Дніпровському?
Я приписаний в Дніпровському, але мені переписатися потрібно.
Переписати це який район?
Е, На, на друге житло, і теж і Дніпровський район.
Тоже Дніпровський район. І Дніпровський дав відмову.
І так.
А нема по справі, що подивитися?
Ми, мені, мені потрібна письмова.
Ну, хоча б чого.
І та, і ЦНАП.
Ну, письмово це тільки у них берете.
А вони сказали, що, вони- що вони не видають.
Відділ реєстрації не видає?
Н- Не видає. Чому він не видає? Мене цікавить оце питання.
Це тільки в них, чому вони не видають. Ми, як скринька, ви те, що нам кинули, ми суб'єкту передали.
Не подскажете, девяносто первый номер, он был или нет?
Ну, ну ви ж повинні знати, чому е, всі ЦНАПи видають, а іменно ну, Дніпровський не видає.
А тут что-то уже час почти.
Є причина?
Ждать, да?
У вас є номер телефону.
Не відповідаю.